Страшна історія про чорне піаніно. У маленькому містечку, де стояв дитячий садочок Ясям, була гора, на яку діти боялися ходити. Говорили, що там губляться навіть дорослі. Але Саша й Софі вирішили перевірити, чи це правда.
Тільки на хвилинку.
Прошепотіла Саша.
Ми швидко повернемося.
Запевнила Софі. Вони піднялися стежкою і не щулися, як навколо несподівано стемніло. Вітер завив у кронах дерев, і здавалося, що шепочуть якісь голоси.
Софі, щось не так.
Саша вчепилася в подружчину руку. Перед ними розверзлася занедбана галявина, посеред якої стояло старе чорне піаніно. Воно було покрите павутиною, а клавіші виглядали, ніби ніхто не торкався їх сотню років. Але страшна правда була в тому, що хтось грав на ньому. Чорна перчатка плавно ковзала клавішами, витягуючи з них моторошну мелодію. Звуки були такі тужливі й моторошні, що дівчатка не змогли поворухнутися.
Хто це грає?
Прошепотіла Софі, її голос тремтів. Чорна перчатка різко зупинилася, і тоді з темряви пролунав тихий шепіт. Ви теж хочете зіграти? Саша скрикнула, а Софі схопила її за руку, готова тікати. Але ноги не слухалися. Дівчатка відчули, як холодний вітер охоплює їхні щиколотки, немов хапаючи, щоб не відпустити. І тут з-за дерев вибігла собачка Пінкана. Вона загавкала так голосно, що темрява навколо ніби трохи відступила.
Пінкана!
Закричала Саша.
Рятуй нас!
Собачка кинулася вгору, підняла мордочку і завила. Лише одна істота могла врятувати дівчаток — сова Совушка. За хвилину темряву розірвав шурхіт велетенських крил. Совушка прилетіла, її великі очі блищали, мов дві сріблясті монети.
Це справа не для мене.
Прошепотіла вона.
Але вовк, вовчок і орел зможуть допомогти.
Вдалині почувся вовчий виття, і за мить на галявину вискочив вовчок. Разом із ним ширяв у небі орел. Вовчок загарчав, його шерсть стала дибки.
Геть звідси, створіння темряви!
Орел злетів угору і вдарив крилами по повітрю. Музика стихла, чорна перчатка сіпнулася і впала на клавіші. Із чорного піаніно вирвався пронизливий крик, і воно почало розчинятися в тумані. Темрява зникла, вітер стих, і дівчатка відчули, як знову можуть рухатися.
Біжимо.
Закричала Саша. Разом із Пінканою вони кинулися назад до стежки, а позаду чулося, як у темряві совушка вовчок і орел завершували свою боротьбу з нічним жахом. Коли дівчатка повернулися до садочка Ясям, було вже зовсім темно. Але у вікнах горіло світло, і вихователька спокійно питала дітей.
Хто хоче ще чаю з печивом?
Саша і Софі мовчали. Вони більше ніколи не піднімалися на гору. А чорне піаніно його більше ніхто не бачив. Але коли вітер завивав ночами, в місті ще довго чули знайому моторошну мелодію.